Ще так додати якраз по географії так, воїнів. Дуже дійсно скільки разів от читали, так, що там десь по новинах передають, коли на Західній Україні, на Львівщині, на, на Закарпатті, на Франківщині, що от наші гинуть, наші воюють, а східняки не це. Масштаб війни такий, що там тисячі, тисячі, десятки тисяч воїнів воюють, всіх, і збройних сил, силах, і інших силових структур, і добровольців, і так далі. І величезний, надзвичайно величезний процент там саме е, тих людей зі Сходу, з центру, з півдня. І коли говориться, що ми гинемо, а вони не гинуть, та вони гинуть більше навіть, чим, е, якщо є такі карти е, в інтернеті, де по кількості загиблих, ну там тільки Збройні сили йдуть, загиблих в кожній області. Просто подивіться ту карту, ви побачите кількість загиблих з Дніпропетровської області, там, з Сумської, ще з якоїсь, і, наприклад, Західної України. Так, є втрати, ну, але е, не треба зводити до того, що воюють е, з Західної України, всі інші не воюють. Воюють всі, воюють вся, вся Україна, без виключення. І навіть донецькі і луганські е, хлопці воюють.
Та навіть у Києві по, по мобілізації, от ми слідкували, то набагато більше було добровольців з центральної України, з Київщини, з Східної України, наприклад, ніж від нас.
Навіть з Криму є, так.
Тому це так.
Тому, от, знову ж таки, до вас, як до журналістів, прохання от, завжди ці речі висвітлювати, щоб не зводилося це, бо це теж один з елементів ворожої пропаганди, щоб розколоти суспільство. Суспільство завжди добре е, перемогти тоді, коли воно розколоне по мові, по вірі, по території, по регіонах і так далі. Тоді його легко брати.
Я ще, я ще доповню, Дмитро, тут, відносно цих людей, які чинять саме так, як я говорив.
Так.
Я почав цю розмову фразою церковної науки «Невіжу навчи і на гріх мовчати, то є гріх». Так от, я підійшов до того, що ми маємо справу з невіжею, який прийшов на нашу землю творити гріх. Вони прийшли, щоб вбивати, щоб красти, щоб руйнувати, насилувати і таке інше. Вони прийшли сюди чинити гріх. І якщо ми, боячись, чи втратити майно якесь, чи бізнес, чи життя, чи отримати поранення, неважливо, чим буде е, мотивований наш страх, чи просто лінню. Але якщо ми не будемо долучатися свідомо до цієї боротьби захисту нашої землі, ми автоматично, хочемо того чи ні, будемо долучатися до їхнього гріха своєю мовчанкою. На гріх мовчати – то є гріх. І якщо ми будемо мовчати, відповідно, ми їх підтримуємо. Відповідно, ми вже будемо долучатися до того гріха. Тому е, нехай ніхто не намагається свої ворожі дії, бо вони явно виражені ворожі відносно нашої нації. Нехай ніхто не намагається прикрити якимись добрими намірами.
Тому що є загроза, і ми повинні чинити згідно того, як вчить Христос, як вчить Святе, Святе Письмо, і як вчать нас приклади наших великих прадідів. Героїчні приклади.
Ну, давайте будемо завершувати. Всі ми розмови розуміємо, що е, перемога залежить від всіх нас. Тут у нас військові справи, журналістів, журналістів, інженерів, інженерів. То кожен, кожного є свій, своя ланка роботи. Е, Дякую, що прийшли послухати нас. Я думаю, гарно висвітлити цю подію. Розуміємо, що перемога буде за нами, тільки за нами. Тобто ми мусимо пробудити то, той дух опришків, тих бандерівців, тобто, які будуть міцно стояти за свою землю, за свій народ і переможуть ворога. Слава Україні!
Пропоную завершити нашу конференцію молитвою за всіх наших побратимів, які там, на передовій, у нелегких боях, проливають свою кров, зрошуючи нашу святу українську землю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Господи Пресвятий, що все сотворив і всім управляєш, молимо Тебе і благаємо. Благослови, захисти, укріпи, зміцни мужністю серця наших побратимів, всіх воїнів українського народу, нашого добровольчого корпусу, провідника всіх командирів та всіх тих, хто на передовій у нелегких боях захищає святу українську землю. Оберігай їх від шаленої кулі, оберігай їх від важкого поранення, оберігай їх від будь-якого злого випадку. Скеровуй всі їхні дії до логічного завершення, до спільної перемоги нашого українського народу. Особливо молимося за всіх наших побратимів, котрі отримали поранення у боях. Підніми, скріпи, зміцни і підніми їх з постелі недуги. Благослови наш народ український на спільну перемогу та краще майбуття. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
Все, дякуємо вам.
Дякую.